Врали про то, что все хорошо, там два миллиона комплектов обмундирования, а по итогу, когда все началось, матери и старушки в тылу должны на фронт посылать там носки и, в общем, скидываться, скидываться всем миром на беспилотники. Хотя говорили, что все нормально и так далее. Арматы нету, этого нету, того нету. И фактически по ходу боевых действий в необъявленной войне, что война не объявлена, нет даже Государственного комитета обороны, нет, как бы непонятен статус даже правовой многих действий. Вот здесь вот на территории, где СВО объявлено, значит, там есть определенный статус, да, на территории областей. Президент дал приказ там действовать, помогать. А на территории Курской области только сейчас был объявлен антитеррористический, значит, этот самый режим контртеррористической операции, которую даже не армия руководит, ей руководит эф эс бэ, Национальный антитеррористический комитет, которому армия может подчиняться. То есть военные, на самом деле, разными устами. Устами Сергея Кургиняна, устами Влада Шурыгина, ну, Влад был первый, кто об этом заговорил. Устами там других, значит, Сладкова, такого храброго военкора, стали называть вещи своими именами. Расфигачим всех, говорит Кургинян. А расфигалка-то у вас есть? И, и, и дальше описывают один и тот же.
Уже двадцать один день украинские войска находятся на территории Курской области.
Ой, вы считаете, Андрей Владимирович, так
Я
Да, Андрей
трогательно, так трогательно.
считаю, потому что это позор.
Нет, вы считаете, Андрей Владимирович, я помню, сколько длится у нас СВО. Вы у нас, вы у нас штатный счетовод.
Да, я еще раз нап-, да, я еще раз напомню, что
Именно
Да, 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 да.
через восемьдесят четыре дня будет тысяча дней войны. Это тоже позор.
Был на Курском направлении, был на обоих флангах, э, видел глазами. Информация о том, что э, противник э, планирует нападение на Курскую область, нашей разведкой э, докладывалась э, за полтора месяца, где-то по, по разным оценкам, за два, за полтора. Генеральный штаб эту информацию, включая начальника генерального штаба, эту информацию проигнорировал, сказал, что она ложная. Еще почему это так получилось? У нас нехватка личного состава. Теперь, ну, это было известно давно, внутри, тем, кто, тем, кто знает, сейчас это очевидный факт. Нет людей просто так, чтобы расставить их вдоль границы, и они у нас стояли везде, и мы были бы уверены, что враг где не сунется, там он не пройдет. Нет, такого у нас нет. Это объективная реальность. Очень много населения у нас, э, значительное количество населения, скажем так, у нас э, брошено э, в тех населенных пунктах, которые непосредственно э, к, к точкам соприкосновения с противником находятся. То есть я это видел, там был, и там, там мирняк присутствует. То есть его никто не вывез, там есть мирняк. То, что я увидел, я сделал такой вывод, возможно ошибочный, но тем не менее, что противника до конца, соответственно, войны мы с Курской области не выкурим. Просто не выкурим. А, то есть это все останется у нас до конца войны. Вот это вот замес в Курской области. Почему? Потому что противник, опять же, уклоняется от прямых соприкосновений каких-то. Ну, в населенниках в определенных он упирается, но в основном Уклоняется, и если что-то его где-то начинают давить, он хлоп и отскакивает в лес. А в лесу его там хрен найдешь. Ну, они, они рассыпаются, они... А, а, очень сложное мероприятие их там поймать. Вот, тем более, что если там глубоко пойти, можно, если пехотой пойти, то, не знаю, на мины можно налететь, а техника или как-то еще, то там тоже есть противодействие, можно потерять очень много сил. Поэтому э, субъективно из этого всего я сделал вывод, что вот эти качели у нас останутся до конца войны. Заявление о том, что мы выбили, э, выбили противника из Курской области, мы можем услышать разве что в конце концов субъективно. Вот, наверное, только от Герасимова, и то это будет под вопросом, будет ли это соответствовать э, действительности.
Ну, це певною мірою провокація, спроба створити такий прецедент, оскільки мова йде дійсно про візит в країну, яка підписала Римський статут, але Монголія тут не випадково обрана. Справа в тому, що ця країна, вона затиснута фактично між Росією та Китаєм. Країна, яка має величезну територію і надзвичайно невелику чисельність населення, там щось близько трьох мільйонів. І парадокс цієї країни такий ще в тому, що вона майже не має збройних сил. Тому візит він якраз от спрямований на те, щоб продемонструвати, що країна в силу абсолютно якихось об'єктивних причин не зможе виконати приписи Міжнародного кримінального суду. Ну, давайте, якщо ми там уявимо, що навіть якщо ну, вони там спробують його заарештувати, то, зрозуміло, це закінчиться ну ледь не війною між Росією і Монголією. У них немає просто на це навіть ресурсів силових для того, щоб це, власне, зробити, його там утримати і потім передати в Гаагу. Тому Путін таким чином намагається відразу кілька зайців вбити. З одного боку, продемонструвати, ну, на його думку і на думку там російських пропагандистів, нікчемність приписів Міжнародного кримінального суду, створити своєрідний такий прецедент. По-третє, це розрахунок на внутрішню аудиторію, що дивіться, у нас такий сміливий президент, що він, значить, їздить навіть і в країни, які теоретично повинні його там заарештувати. Ну і по-третє, йому це важливо, треба взагалі для того, щоб відволікти дещо увагу від ситуації там в Курській області, показати, що він займається тим, чим повинен глава держави займатися, тобто роз'їжджати по іншим країнам, вести якісь там перемовини і так далі. Але я відразу хочу сказати, що ну те, що Монголія не зможе виписа-, виконати приписи Міжнародного кримінального суду, насправді не дасть Путіну тих бонусів, на які він розраховує, оскільки всі прекрасно розуміють ситуацію, в якій знаходиться Монголія, і що вона фізично просто не може виконати власне цей припис. І в будь-яку іншу країну, яка ратифікувала Римський статут, і Путін не поїде, тому що там буде зовсім інша ситуація. Ну, от, скажімо, коли нещодавно це зробила Вірменія, то всі розмови про можливий візит Путіна до Вірменії, вони відразу були зняті з порядку денного. Путін навіть боїться їх їздити в деякі країни, які не ратифікували статут, але які є ну, демократичними і на які, на території яких можуть діяти міжнародні взагалі слідчі. Наприклад, так країну, як Туреччина. Той візит, який в нього туди був, він був дуже короткий, дуже швидкий, в певній, ну, дуже часто переносився, тобто вони в останній момент приймали там якісь рішення, власне, щоб кудись там рухатися. Ну, от з Монголією це просто спроба, ну, трошки якби змінити десь тренд, плюс останній ще фінальний момент, Зрозуміло, що позиція Монголії, вона обумовлена проханням від старших китайських товаришів. Монголія надзвичайно залежна від Китаю. В них рівень експортно-імпортних операцій був десь приблизно вісімдесят відсотків. Вони останнім часом трошки його скоротили до шістдесяти п'яти, але насправді ця країна дуже сильно від Китаю залежить. І тому, скоріш за все, там попросили, що прийміть Путіна, ну, щоб хоча б про щось там поспілкуйтеся, він довго не буде, поїде і до якихось глобальних наслідків це за великим рахунком не приведе. І, до речі, цікава така, таке, таке цікаве спостереження, якщо подивитися навіть російські пабліки, які, ну, лояльно налаштовані по відношенню до влади, вони дуже стримано оцінюють цей візит і ну, фактично прямим текстом кажуть про те, що ну, це просто Монголія, да? Це країна, яка і не могла би цього зробити, тому це не якась там сміливість або якась там нахабність, це просто використання, ну, тієї ситуації, яка от може мати місце, але вона не принесе особливих бонусів кремлівському диктатору. Ну, звичайно, це провокація, причому так, ну, спланована, да, і він їде з цією метою, але ну, до, і до цього часу росіяни, як мінімум на словах, абсолютно ставили під сумнів юрисдикцію кримінального суду, і вони взагалі будь-які міжнародні договори і документи, які навіть раніше Росія ратифікувала, вони від них або повідмовлялися, або вони їх свідомо ігнорують, роблять все для того, щоб, ну, їх не приймали до уваги жодним чином. Тому тут нічого дивного, екстраординарного немає. Це така позиція, власне, Російської Федерації. Ну, якою може бути реакція з боку, е, наприклад, Міжнародного кримінального суду? Ну, як мінімум, це можуть бути кілька нових е, документів на затримання певних осіб з оточення Путіна, які мають відношення до воєнних злочинів і до сих пір ці підозри ще не отримали. Да, ми розуміємо, що це поки більше декларативна така історія, але ну це взагалі механізм діяльності цього суду. Він спирається на домовленості з різними країнами і на те, що рано чи пізно, тут не, немає різниці, це швидко відбудеться, чи не швидко, правосуддя все одне, все одно наздожене тих, проти кого ці документи видали. Я хочу нагадати, до речі, що всі позитивні кейси цього суду, їх не так багато, але вони є, з притягнення якихось там, ну, лідерів якихось країн до відповідальності, вони тривали не те, що роками, вони тривали іноді десятиліттями. Тобто, в принципі, це довга історія. Але якщо будуть видаватися і далі документи на затримку, це ж буде обмежувати в тому числі і можливості російської і дипломатії, і взагалі зовнішньої політики, буде змушувати їх ще більше нервувати. І, до речі, це опосередковано, але буде заважати Путіну все ж таки в якісь країни їздити. Ну от в якості наслідку ми можемо згадати джі двадцять, Путін же тоді не полетів. Хоча е, він міг це зробити, бо це було в Індії, він, власне, міг там е, ну, відправитися в цю країну, але він цього не зробив, тому що в нього були побоювання, що, наприклад, на території цієї країни можуть бути слідчі, які, ну, як мінімум, під камеру будуть намагатися вручити цю підозру або вимагати там затримання, і це, звичайно, дуже погано з іміджової точки зору. Тобто складається на те, що він, знаєте, так от тишком-нишком по якимось країнам десь там їздить, веде при цьому, ну, намагається вести при цьому себе достатньо брутально, але я ще раз наголошую, що навіть в самій Росії, от візити в подібні країни, як Монголія, при всій повазі до неї, я зараз маю на увазі просто підхід росіян, ну це явно не те, на що Росія повинна розраховувати, і це явно не рівень, м'яко кажучи, Російської Федерації.